Всім привіт, дорогоцінні!
Миру всім! Знаєте, зараз такий час інтернету, блогерів, соцмереж, коли всі люди намагаються слухати дуже багато кого, цитувати усіляких філософів і навіть дуже часто слідувати за ними. Але сама велика проблема в тому, що люди не знають життя тих людей, кого вони слухають, за ким вони слідують, кого вони намагаються цитувати і навіть повторювати.
Тому треба дивитися, знаєте, як на результати та на плоди життя. І саме вчитися у Ісуса Христа, тому що Ісус, Він про всі ці моменти поговорив і попереджав. І на протязі всього людства ми бачимо, да, наскільки слова вони конкретно говорять і підтверджують все те, про що казали перші пророки, і потім, коли вже з'явився Ісус Христос, наскільки все це підтверджується. І Євангелія від Святого Матвія, сьомий розділ, і ми тут декілька віршів прочитаємо. 18 вірш. «Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усе ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь укидається». І 20 вірш. «Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх».
Так.
Про що йде мова? Йде мова не тільки про дерева, йдеться мова про взагалі про людей, йдеться мова про всіх тих, кого ми сьогодні можемо слухати. Ти кажеш про інтернет, звісно, воно так і є. В інтернеті сьогодні можна знайти дуже багато всього. І навіть ми сьогодні заходимо, дивимося, там є, навіть, знаєте, є діти, які в соцмережах вони цитують якісь слова людей, таких типу Ніцше, Фрейд і тому подібне.
І не тільки діти, всі взагалі вони цитують, перепощують собі якісь цитати просто неперевершеного філософа Ніцше.
І дорослі, так.
Але якщо ти хочеш цитувати <laughs> цю людину, то тобі потрібно дізнатися спочатку про його життя, як він жив і чим він взагалі закінчив. Ось позаду нас на екрані ви бачите на каналі Салтаненко саме ролик про Ніцше і про його життя. Так от, як жила ця людина і чим вона закінчила?
Так, ви можете переглядати, і тому кожному рекомендуємо підписатися на телеграм-канал для того, щоб ви могли там все це переглядати, дивитися, тому що дуже важливо розуміти взагалі результати ну, тих людей, які, знаєте, чим вони взагалі займалися, до чого вони прийшли, тому що навколо кожного з нас є духовний світ. І цей духовний світ, він набагато реальніший, ніж кожен собі може уявити і представити. Тому, знаєте, як дуже важливо подивитися, як закінчила своє життя людина будь-яка. І з приводу цього вже можна, як жила, і з приводу цього вже можна спокійно подивитися, проаналізувати, чи варто слухати цю людину, чи не варто, чи треба просто сказати: ні-ні, дякую, я так робити не буду, мені краще обрати іншу людину для того, щоб слухати і вчитися.
І як жила також.
І це дуже важливий момент сьогодні, тому що від цього взагалі залежить все наше життя, тому як ми його будемо проживати, які в нас будуть результати і тому подібне.
Наше життя, так.
І коли ви дізнаєтеся, знаєте, що людина у кінці свого життя, вона повністю зійшла з розуму, зійшла з глузду, тоді велике запитання: слухати взагалі таких людей чи ні? До чого приведе вчення чи вислови цієї людини? Тільки до безглуздя.
Тому, якщо ви хочете цитувати, да, або наслідувати Ніцше, наприклад, як за приклад ми візьмемо, то послухайте спочатку цю історію, послухайте його біографію. Ця людина, він був дитиною пастора, він виховувався навіть в християнських цінностях, але коли він виріс в університеті, він реально зустрівся з сатаною. Як?
Так.
А ось він взяв книги еволюціоністів, да, він перестав читати Біблію, він взяв книги різних еволюціоністів, в тому числі Дарвіна, почав читати і таким чином повністю змінив інформацію, якою він харчується.
Да.
І через це людина повністю з'їхала з глузду. Він реально став божевільним, у нього був діагноз шизофренія. Ця людина не змогла построїти ні відносин, він просто повністю розрушив свої відносини і з матір'ю, і з друзями, і взагалі з усіма. І потім він навіть вже ніде не працював, не заробляв ніяких грошей. І настільки просто ввійшов в свою шизу і був не сповна розуму, що в кінці своїх днів він їв своє лайно. Тобто настільки людина була повністю божевільна. От як інформація на прикладі його життя впливає на життя людини. Тому якщо ми не хочемо собі таке життя, як ця людина, потрібно дуже серйозно дивитися, яку інформацію ми куштуємо, чим ми харчуємося духовно, адже ми люди духовні, кого ми слухаємо, на це потрібно дуже серйозно дивитися.
Отож бо по їхніх плодах ми пізнаємо їх. Тому дуже уважно дивіться на плоди людей. Тому ми слухаємо кожного дня канал Салтаненко, ми знаємо плоди цих людей, і ми дійсно бачимо, наскільки Господь, Він проявляє себе у житті цих людей. Наскільки сьогодні дійсно є спасіння, і ви можете підписуватися на канал для того, щоб це спасіння приходило і до вас, і у ваш дім.
Так.
Нехай благословить вас Господь.
Амінь.